Привіт! Сьогодні оглянемо найгарячіші б'юті новинки. На сайті Makeup та Єва з'явилось багато новинок від Ламель. Почнемо з колекції, яка називається Celebrate Yourself, а складається колекція з таких продуктів, як желейний хайлайтер, олія, бальзам для губ, палітра тіней, кремові рум'яна, олівець для губ та кремові тіні. Також від них з'явився новий бальзам для губ та олівці для брів. Глембі також не відстає зі своєю новою колекцією Say Yes, до якої входить рідка помада, туш для вій, палетка тіней, бальзам для губ, тінт, механічний олівець для губ, хайлайтер, рум'яна та набір пензликів. Ми ще не відійшли від нової колекції Essence, як він в колаборації з Catrice анонсували нову колекцію косметики під назвою «Аліса в країні чудес». Колекція вийшла доволі цікава. Ще листя повністю не опало, а бренди косметики вже встигли випустити свої адвент-календарі, такі як Maybelline, Bogenia, Kiko, Fenty Beauty, Sephora, Sheglam, L'Oreal, Lancome, Charlotte Tilbury. Які ще адвенти я пропустила? Бренд Lips анонсував свій новий відтінок у вигляді кросворду, на якому сховані декілька слів. А можливо, це навіть буде не один відтінок. А ви як гадаєте? Це були найгарячіші новинки за останній тиждень. Гарного дня!